Доброго дня! Сьогодні на Першому національному ми поговоримо про творчість, що закладена глибоко в душі кожного сучасного українця. Чи є серед нас генії? Ми спробуємо зануритися у літературний світ українців різних професій. Інженер, бухгалтер або програміст, хист до поезії. Ми це перевіримо. Вперед! Давайте з вами зіграємо в буриме. Така є цікава гра, я вигадаю рядок вірша, а ви маєте його продовжити та зарифмувати.
Давай. Ага. О, добре, добре.
Нема там нічого складного, давайте спробуємо. Ось до нас прийшла весна.
Ось весна до нас прийшла.
Прийшла гарна та ясна.
Дуже добре, а ви?
З віршами у мене складніше буде, ніж у Люби.
Ви спробуйте.
У нас прийшла весна. Та квітуча та п'янка.
Гарна, чудова пора.
Яка ж вона чарівна. Це білий вірш. Важко дібрати риму просто в такий термін короткий. Тому виходять білі вірші.
Давайте щось таке вигадаємо фантастичне. Мабуть, сьогодні буде сніг.
Бо скоро буде Новий рік.
<laughs> Ну, щось таке. А ви давайте. Мабуть, сьогодні буде сніг.
Куди учений мій поліг?
Холодні ночі, дні дні. Допомагайте, мам, допомагайте.
Холодні ночі, дні холодні, але не бійся, не сумуй, бо прийде сонце весняне і буде гарно.
<laughs> Чи є в мене шанси опанувати такий вид?
У кожного є свій шанс.
А як він має назву?
Це по-англійськи називається slackline, це пішло із Сполучених Штатів. На нашій мові це називається стропа. День сьогодні просто клас, супер-пупер Адідас. Холодні ночі, дні холодні. 1-0.
І дні холодні, чи холодні, мозок холодний, а серце гаряче. Люблю білі вірші і рифму не люблю.
Ви мені якийсь там рух покажіть танцювальний, я вам продовжу, зарифмую, там затанцюю.
Давайте з танцем, давайте спробуємо. Ось до нас прийшла весна.
Гарна, щас, от прийшла весна, ясне сонечко. Ну, я не можу це зробити. У нас тату краще.
Тато, як ви кажете?
Гарна дівчинка, красна.
Браво! Гра в буриме в місті Києві вийшла навпрочуд цікавіша, ніж я очікував. Білі вірші мене просто вразили. Ось так зроблено в Україні. Браво! Я вам скажу напевно, що в наших жилах тече кров великих митців літературного пера.